Коли Бог прийде в своїй славі, коли ми побачимо Його відкритим лицем до лиця, це перевершить абсолютно все, на що здібна людина. Все, що ми робимо тут на землі, все, що ми бачимо тут на землі, це лише тінь. І то дуже бліда тінь того, що є суттю всього. А суть всього – Бог, Його слава, Його святість. І Він нам дав цю надію, що ми побачимо. Воскресіння Христа дало нам надію того, що ми побачимо це. Апостол Павло в своєму післанні до Коринтян, яке вже сьогодні згадувалось, п'ятнадцятий розділ, казав, що якби ми тільки в цьому житті надіялися на Христа, то ми самі нещасніші з усіх людей. Якби наша надія на Бога, наше очікування Бога було пов'язано тільки з тим, що відбувається на цій землі. Але, каже, ми не тільки на нього покладаємося на цій землі і очікуємо щось від нього на цій землі. В нас є більше, в нас є надія жити з ним, бути з ним, тоді, коли земля і всі діла на ній згорять. Тоді, коли земля з усіма її намаганнями відтворити своє життя без Бога перестане бути. Коли Бог відновить все до ним задуманого порядку, того, як все має бути у цьому всесвіті. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Отож, отож, що далі робити? Що далі робити, якщо в нас є перемога? Що далі робити, якщо ми знаємо, що Ісус воскрес? Що далі робити, якщо ми знаємо і маємо надію самим бути воскреслими і бути завжди з Ним? Брати мої люди, любі, будьте міцні, непохитні і завжди, російське слово, преуспівайте, українське, збагачуйтесь в ділі Господньому, знаючи, що ваша праця не марна в Господі.
Наша праця не марна перед Господом. Знаючи все це, будемо продовжувати жити для Бога, служити Богу і робити для Нього і в ім'я Його все, що ми робимо на цій землі. І служіння Йому частково відбувається тут, в богослужінні, в зібранні святих, коли ми сходимося разом, коли хтось готує і несе свій дар для Господа. Але служіння Йому, возлюблене, відбувається кожен день твого життя. Твої, я, я говорив про це, завжди наголошую на цьому, і в церкві ми про це завжди наголошуємо. В твоїй сім'ї твоє служіння твоїй жінці, якщо ти чоловік. В твоїй сім'ї твоє служіння твоїм дітям, якщо ти батько. В твоїй сім'ї служіння твоїй чоловіку, якщо ти жінка, і служіння твоїм дітям, якщо ти мама. Діти, ваше служіння Господу – це ваш послуг батькам. На роботі наше служіння Господу в тому, як ми відносимося до тієї справи, яку ми робимо. Як громадяни цієї держави, наше служіння в Господу в тому, як ми ведемо себе, кожен на своєму місці відповідальності. Це твоє служіння Господу. Бо можна говорити про Пасху, можна говорити про Христа, який помер, про який воскрес, можна прийти на якусь хорошу чи то виставу, чи то концерт, чи то ще щось, возлюблене, піти додому і жити по-старому. І тоді сила цього свята нівелюється, сила цієї правди нівелюється. Чим? Твоїми поступками. Але ти можеш підсилити силу цього післання про Воскресіння. Ти можеш усилити силу цього післання про Воскресіння. Як? Сам бувши листом Христовим. Друге післання Коринтянам Павло продовжує писати цій церкві і каже, ви лист Христа, вас читають. Всі, хто називає себе християнами і вірить в Воскресіння Ісуса, вас читають. Всі. Щось своїм життям ми пишемо. І Його Євангелію, і Його славу ми проголошуємо кожен день нашого життя. І перед тим, як ми будемо завершувати це служіння, я б хотів би побажати нам всім бути відкритим листом, який би читали всі. Амінь.